Новесенький рукохід на спортмайданчику Ірпінського ліцею №3 найпершим випробовує його директор Станіслав Федоров.
Ого, це ви все будете від учнів вимагати?
В шкільну програму як такої не входить, але для власного розвитку, тобто, дуже корисна штука. На момент 2021 року із 1800 дітей 1200 займалися в будь-яких секціях, гуртках саме на базі закладу. Тому це дуже великий залученість, ну, відсоток дітей до занять спортом.
Мультифункціональний комплекс – це лише один із новеньких майданчиків, які облаштовують на території ліцею. На цих тренажерах з'являться ще додаткові елементи.
На цьому крючочку буде висіти велика така груша. От, а отам ця зона закручена, це буде зона з цих 3іксів, тренажери, якби мотузкові, назвемо це так.
А ось на цій ділянці встановили два столи для текболу, і діти зможуть освоювати порівняно новий, але вже популярний вид спорту.
Це як настільний теніс, тільки грають руками, головою, ногами і футбольним м'ячем.
Станіслав Федоров каже, завжди був перевантажений майданчик для міні-футболу. Тому замість зони силового фітнесу, яку перемістили в інше місце, облаштовують аж два новенькі міні-футбольні поля. А ось там, де тимчасово зайняли місце будматеріали, збудують професійний майданчик для петанку. Вже майже відреставрували пошкоджене снарядами велике футбольне поле, на якому учні ліцею ганяли м'яча ще до війни.
У нас тут було класне освітлення, і діти, і тренування відбувалися до 11 години вечора. Тому це одна з таких ключових завдач, ми хочемо відновити освітлення.
Загалом на території ліцею буде 8 спортивних майданчиків, 3 зовсім нові і 5 капітально відремонтованих. Будівництво нових майданчиків та відновлення тих, що тут були, а також проєктування всього спортивного комплексу фінансує компанія «Епіцентр» за підтримки громадської організації «Епіцентр дітям». А ще заклад отримає цікавий спортивний подарунок від Української федерації хортингу.
Тут на базі закладу аж 8 секцій єдиноборств, абсолютно різних. То ми хочемо зробити таку невеличку файт-зону з рингом, з накриттям і деякими тренажерами для єдиноборств.
Усі роботи з облаштування спортивного комплексу ліцею планують завершити до 1 вересня.